Доброго ранку, малята! Сьогодні, шостого грудня, День Збройних сил України. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. День Збройних сил – це насамперед свято тих, хто нині захищає або захищав територію нашої країни, України, від ворогів, піклується про оборону нашої держави. Це свято хоробрих військовослужбовців. Хто охороняє кордони нашої батьківщини? Прикордонники. Вони не пропускають через кордон ворогів, шпигунів, терористів. Прикордонникам допомагає собака. А для чого потрібна на кордоні собака? Межі нашої батьківщини на морі охороняють моряки. Наші морські простори захищають військові кораблі. Разом вони складають військово-морський флот. Військові, які служать на флоті, називаються моряками. Є ще повітряно-десантні війська. Військові, службовці цих військ- військах називаються парашутистами. Їх доставляють на літаках і вертольотах до місць бойових дій і спускаються на землю вони за допомогою парашутів. Хто охороняє нас на суші, на землі? Танкісти. Хто керує танком? Танкіст. Танкові війська воюють на танках, захищених товстою бронею. Ці машини можуть проходити по бездоріжжю. Танки озброєні гарматами і кулеметами. Є ще одні війська. Їх називають піхотними військами. Піхотні війська пересуваються самі пішки, тому їх так назвали. А солдат називають піхотинцями. Захищаються піхотинці автоматами. Перед вами військові льотчики і десантники, повітряні сили, які охороняють нас з повітря. Ще багато інших підрозділів допоможного характеру охороняють нас з вами. Герої, вони живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Ми вистоїмо, здолаємо катів. Як маків цвіт розквітне Україна, на тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина. Ми живемо з вами завдяки незламності, мужності, хоробрості наших воїнів, наших захисників. Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за нашу Україну. Наші воїни З С У – герої. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!